Цей робот може ковзати по пшениці чи ячменю так, ніби плаває по воді. Розробники кажуть, що він може змінити спосіб зберігання врожаю і навіть урятувати життя. Якщо точніше, то стартап з Единбурга створив двох роботів. Вони допомагають фермерам дізнатися, чи все гаразд з урожаєм на зерносховищі. Апарати вимірюють різні показники, зокрема температуру. Наприклад, якщо вона надто висока, це свідчить про зараження пліснявою чи комахами. Тоді значна частина зерна зіпсується. Також роботи вимірюють вологість.
We want to take a measurement,
Ми хочемо виміряти, ми зупиняємося, переходимо в режим проникнення і готові направити зонд у потрібну ділянку.
penetration mode, and we are ready to deploy the probe.
Лоренцо Конті – винахідник пристрою.
So the main purpose of the robot is to make sure the same quality grain that goes into storage
Основна мета – переконатися, що зерно, яке надходить у сховище, залишиться таким самим якісним і на виході, а також допомогти фермерам, торговцям зерном, кооперативам і портовим операторам знизити втрати маси та якості.
hence helping the likes of farmers, grain merchants, port operators.
Конті каже, що зараз, щоб відібрати проби у великому зерносховищі, потрібно кілька днів. Але розроблений ним робот може створити тривимірну мапу температури і вологості за кілька годин. Зазвичай робітники ходять купою зерна і беруть проби за допомогою довгих пристосувань. Це трудомісткий і небезпечний процес.
Walk on top of these grain bowls, very dangerous to do, because grain
Ходити по насипах зерна дуже небезпечно, бо, беручи проби, можна провалитися в зерно і загинути.
can be fatal, and hence a lot of companies do not do any monitoring and sampling because of the danger.
І багато компаній узагалі не проводять жодного моніторингу чи відбору проб через пов'язані із цим небезпеки.
Проєкт спонсорують уряди Великої Британії і Шотландії. Вони сподіваються, що винахід здійснить революцію в моніторингу якості врожаю.